Взяли ребенка 3 лет мальчик.
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ви слухаєте програму «Русскій фейк» на Українському радіо. Тут ми розбираємо найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препаруємо їх на шматочки, спростовуємо і тренуємо власні навички медіаграмотності та критичного споживання інформації. Сьогодні ми поговоримо про кіберзлочини і кіберзловмисників, зокрема і про тих, які, користуючись нашими емоціями, втираються в довіру і крадуть гроші, а також про те, як захиститися від них і не потрапити на гачок шахраїв. Національна поліція України завершила розслідування діяльності групи шахраїв. Вони ошукували людей за схемою «друг просить у борг». Як виявили поліцейські, мешканці Дніпропетровщини створювали фейкові сторінки справжніх людей у месенджері і просили у друзів і знайомих цих людей позичити гроші. Правоохоронці завершили досудове розслідування і скерували вже до суду обвинувальний акт. Зловмисникам загрожує до 5 років позбавлення волі. Як повідомляють у департаменті кіберполіції, поліцейські довели понад 20 епізодів злочинної діяльності трьох зловмисників. Загалом цей випадок дуже показовий, тому що повідомлення, смски в різних месенджерах від знайомих або близьких людей, які просять терміново скинути гроші на картку, може викликати бажання одразу їм допомогти. Але треба бути пильними, адже часто за такими смс-ками ховаються шахраї. Тож ми пропонуємо запам'ятати кілька правил безпеки, аби зловмисникам не вдалося вас ошукати. По-перше, якщо ви отримали повідомлення із проханням терміново переказати кошти із будь-яких причин, то перш за все спробуйте зв'язатися із другом якимось альтернативним видом зв'язку. Наприклад, перетелефонуйте йому за номером, який ви точно знаєте. Але увага! Не за тим номером, який вказаний на сторінці у соцмережі, де вам, власне, і прийшло повідомлення про терміновий переказ коштів. Бо ж, власне, якщо шахрай зламав сторінку, то він міг замінити і номер телефону у профілі. По-друге, запитайте вашого друга, який просить кошти, про те, що можете знати тільки ви, і таке питання допоможе вам викрити шахрая. По-третє, напишіть спільним друзям у соціальних мережах і запитайте, чи не отримували вони подібних повідомлень від людини, яка просить у вас фінансову допомогу. Шахраї, як правило, одночасно роблять розсилку усім підписникам зламаної сторінки.
Обман під час інтернет-покупок, створення фішингових сайтів і полювання за грошима по телефону – це все приклади шахрайських схем в онлайн-просторі. Як не стати жертвою таких дій, розповів працівник кіберполіції, старший інспектор відділу протидії кіберзлочинам у Черкаській області Національної поліції України Олег Паншутін. Послухаємо.
Що стосується фішингу, основна мета зловмисника, який використовує дану схему вчинення шахрайства, це отримання від вас, від громадян, інформацію відносно персональних даних банківської картки. В першу чергу це 16-значний код, який знаходиться на лицевій частині, CVV-код, який знаходиться на звороті, і строк дії картки. Після цього зловмисник буде вимагати від громадян також надати і код підтвердження, який приходить в смс-повідомленні. В жодному випадку комбінацію цих понять, комбінацію цієї інформації не потрібно надавати, якщо ви не впевнені в фінансовій операції, яку ви проводите, якщо ви знаходитесь на якомусь електронному ресурсі на сайті, на якому ви вперше, наприклад, або ви не довіряєте цьому ресурсу. Одним словом, якщо у вас виникають певні настороження, в ніякому випадку не передавайте комбінацію цієї інформації. Наступне, простіший тип шахрайства з приводу купівлі-продажу товару, неіснуючого товару. В жодному випадку не перераховуйте грошові кошти наперед в якості передоплати, оскільки саме дуже значна кількість шахрайств пов'язана саме із купівлею продажу неіснуючого товару, оскільки особа-зловмисник, вимагаючи досить невелику грошову суму з якості передоплати за той чи інший товар, може отримати ці грошові кошти, оскільки для когось ця сума, якщо ми, наприклад, говоримо про таку суму, як 300-400 гривень, це не є великою. Але за рахунок великої масовості зловмисник може отримати значну суму коштів. Тому, знову ж таки, рекомендація: ні в якому випадку не передавайте гроші наперед, ні в якому випадку, поки ви не побачите товар. Це можна говорити навіть і про ті магазини, наприклад, які функціонують легально, оскільки така практика переймається зловмисниками і вони наводять приклад, що інші магазини також працюють по такій схемі, тому ми працюємо по схемі передоплати. Наступне з приводу саме кіберзлочинів і кіберсфери. Знову ж таки, з використанням фішингу, тобто електронного ресурсу, який в тій чи іншій мірі дублює оригінальний ресурс, зловмисники намагаються отримати інформацію відносно безпосередньо облікових записів користувачів, логін і пароль. Були неодноразові випадки, коли на електронну пошту користувачів надходять повідомлення наступного характеру. Наприклад, «Доброго дня», без звернення конкретного, «Доброго дня, клієнте», або просто «Доброго дня». Ваша електронна скринька або ваш обліковий запис буде заблокований, Через там 2-3 години, добу. Будь ласка, для того, щоб провести процедуру авторизації або для того, щоб відмінити процедуру блокування, перейдіть за наступним посиланням. Іноді посилання, так би мовити, камуфлюється під назву якогось відомого органу, відомого фонду. І під час переходу за цим посиланням від особи будуть вимагати введення персональних даних, авторизаційних даних, логіну і паролю. Звичайно, після отримання цих даних зловмисник отримує доступ до цього облікового запису і в подальшому використовує в своїх злочинних цілях.
Ми почули коментар від кіберполіцейського, старшого інспектора відділу протидії кіберзлочинам у Черкаській області, працівника Національної поліції України Олега Паншутіна. І на сам кінець поговоримо про те, як захистити свої акаунти в соціальних мережах від можливого зламу. Це можна зробити так. По-перше, створюйте надійні, складні паролі і не використовуйте один пароль для кількох ресурсів. Пароль має містити не менше 8 символів, серед яких літери, цифри та спеціальні символи. За можливості оновіть паролі до облікових записів та на електронних поштових скриньках, якими ви користуєтесь. По-друге, вмикайте двофакторну аутентифікацію всюди, де є така можливість. Для входу в акаунт, крім логіну і паролю, у такому випадку вам потрібно буде вводити ще й код підтвердження, який прийде до вас на телефон, електронну пошту або у відповідний додаток. І це ускладнить роботу зловмисникам, які захочуть зламати ваш акаунт, тому що мати одночасно і ваш пароль, і доступ до вашого телефону, електронної пошти або ж відповідного додатку – це досить непроста задача навіть для досвідченого кіберзловмисника. Ну і по-третє, не переходьте за сумнівними гіперпосиланнями, навіть якщо вони надійшли вам від друзів. Пам'ятайте, якщо акаунт зламати, то зловмисники можуть розсилати гіперлінки, за якими ховається вірус або фішинговий ресурс. Прощаюся з вами до наступного випуску і нагадую, що довіряти будь-чому анонімному в інтернеті не варто, а перевірену інформацію можна завжди знайти на офіційних сторінках органів влади, а також на ресурсах суспільного мовлення, Українському радіо, телеканалах «Перший» та «Суспільне культура», вебсайті «Суспільне новини» та у соціальних мережах Суспільного. І не забуваємо, що від нашої з вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русский фейк. Іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.